Відновлення асфальтного покриття виконано в районі стаціонарного посту дорожньо-патрульної служби зі сторони міста. Як відомо, даним відрізком дороги користуються тисячі автомобілістів, адже дорога Житомир-Чернівці – траса національного значення. Саме ця дорога веде туристів, які подорожують Західною Україною, у Кам'янець-Подільський.
Сьогодні ми виїхали на місце, де йде капітальний ремонт нашої дороги в районі. Це відрізок дороги від, від, від поста ГАІ в сторону міста. Ця, ця, ця дорога, ця, ця дорога республіканського значення робиться за, республіканський, за кошти республіканського бюджету. Тільки закінчується ця дорога і починаємо робити невеликий відрізок об'їзної дороги в місті Кам'янець-Подільському. І я, як народний депутат, я говорив, що буду прикладати всі сили, щоб, щоб чим більше доріг в нашому районі будуть зроблені, тому що будуть, будуть нормальні дороги, будуть, буде можливість добиратися в села, буде розвиватися район, буде розвиватися місто. А так як ми йдемо до, до Європейського Союзу, то будемо і робити, щоб дороги були в нас європейської якості.